Міжнародний день ромів відзначать в Ужгороді 8 квітня. В місті заплановані масові гуляння. Свято почнеться о 14 годині урочистою пішою ходою центром Ужгорода від філармонії. Далі проведуть традиційні обряди.
Цього року це буде розташовано біля драмтеатру, де будуть стояти кибітка, шатри, де будуть ватри розпалюватись, де будуть ромські дівчата, хлопці, старі люди, де буде варити бограч і буде роздавати людям. Це у нас така акція, їх пригощати. Ми будемо проводити пішу ходу, це буде у нас початок з центру філармонії, через Корятовича, там, де більше збираються людей, щоб нас бачили, ми будемо співати, танцювати і оголошувати, що це сьогодні наш день. Кожен рік ми запалюємо свічки і спускаємо з живих квіт вінки, які спускаємо в честь тих людей, яких вже немає з нами, і для нас це відбувається. Ми сумуємо і за них, ми знаємо, що були такі поважні люди, і також для нас це свято.
О 15-й годині концертна програма почнеться у Муздрамтеатрі в Ужгороді за участі різних колективів міста та області. Як відомо, згідно даних всеукраїнського перепису населення, в нашій області проживають понад 14 тисяч ромів. Але медпрацівники, які навідуються до поселень, називають значно вищі цифри – 48,5 тисяч осіб. Ромська громада об'єднана у 18 організаціях, одній асоціації та одному конгресі. Проблемами ромського населення опікується громадська рада.
Виноградові, іменно, в Виноградові, значить, було років 3 тому назад, прийшов представитель Горгаза, заборгували роми по неоплаті газу. Щось так ми не зрозуміли, прийшли, зрізали щотчики, сам механізм, забрали цей механізм, типа вони погасять борг по газові. Забрав це все, собрали гроші у ромів, типа компактно всіх, все, і пропали. Коли ми це узнали, почали, кажу лідеру тому у районі, що де все-таки ж заява, звернення ваше. Звернення не є, людина уволена. І вже було нам повідомлено, що обласна державна адміністрація все-таки ж візьме і вирішить цю проблему, тому що це дуже великий уровень.
Наразі найбільша кількість ромів на Закарпатті проживає у Мукачеві та Берегові. Також поселення є в Ужгороді, Чопі, Перечині та інших містах і селах різних районів. Подекуди роми навіть не знають, що на честь них запровадили свято, яке відзначають з 1993 року. Тому мета організаторів – залучити якомога більшу кількість людей.